Доброго дня! Сьогодні ми будемо вивчати явище. Це зміни події і перетворення, що відбуваються з об'єктами у довкіллі. Наприклад, із променем світла можемо спостерігати явище як віддзеркалення. Віддзеркалення – це відбита копія зображення об'єкта від дзеркала чи води. Тінь – це ділянки, куди світло від джерела не потрапляє. Чим ближче світло до предмету або людини, тим більша тінь. Наступне явище – заломлення світла. Заломлення світла – це зміна напрямку поширення світла при проходженні через межу двох середовищ. Цього беремо дві склянки, одна з водою, друга порожня, та дві соломинки. Одну соломинку опускаємо в склянку з водою, а другу в порожню. Ми можемо спостерігати явище заломлення на прикладі соломинки. Наступне явище – дисперсія. Дисперсія – це розкладання білого світла в райдужну смужку. Щоб спостерігати дисперсію, беремо промінь світла і пропускаємо крізь призму і бачимо райдужну смужку. У природі явище дисперсії можна спостерігати на прикладі веселки або полярного сяйва.